Привіт, мої хороші! Сьогодні, напередодні свята Святого Валентина, я хочу вам прочитати оповідання «Теплий подарунок». Про Білика і Чорника ми ще будемо читати, продовжувати, і ви з ним зустрінетеся. А сьогодні, будь ласка, послухайте таке, мені, на мій погляд, дуже гарне оповідання. У маленькому містечку біля гір жила дівчинка на ім'я Катруся. У неї був найкращий друг у світі, чудовий песик на ім'я Джек. Джек був вірний і люблячим товаришем. Він завжди веселився і дарував багато радісних хвилин Катрусі. Кожного ранку, в день Святого Валентина, Катруся готувала щось особливе для свого пухнастого друга. Цього року дівчинка навчилася в'язати теплі шапочки та шарфики і вирішила зробити м'який подарунок своєму улюбленцю. Катруся приготувала нитки та гачок, приступила до роботи. Дівчинка дуже старалася. Коли шарфик був готовий, Катруся вишила на ньому червоні сердечка, щоб підкреслити свою любов до вірного друга. А ще дівчинка приготувала песику улюблені ласощі та нову іграшку, щоб зробити йому його цей день ще яскравішим. У святковий день Джек отримав усі ці сюрпризи. Радісно завиляв хвостиком і лизнув обличчя свою господиню. Потім він забрався на Катрусині коліна, щоб вона одягнула йому новенький теплий шарфик з чудовими маленькими сердечками. Катруся була безмежно щаслива від того, що змогла подарувати другові стільки радості. Катруся і Джек провели день Святого Валентина разом. Вони грали, гуляли, бігали та весело проводили час. Їхня дружба була найціннішим скарбом, і вони добре відчували, що найважливіше – це любов та турбота. Хороші мої, а що ж ви приготували для своїх улюбленців? Намалюйте малюнки, можете мені надіслати чи у месенджер, чи у Viber. Мені буде дуже приємно. Також я би хотіла, щоб ви в цей день пам'ятали не тільки про людей, а й пам'ятали про своїх улюбленців, що вони також вас люблять, і ви повинні їм такою ж любов'ю давати, віддавати свою любов і так само їх любити. Зараз я вам покажу малюночок Катрусі і Джеку.
Ось погляньте, які щасливі сидять Катруся і Джек з подарунками. Бачите? Ось і ви зробите щось приємне для своїх маленьких друзів. До зустрічі!